День.
Як ваші справи?
Супер.
Ви задоволені?
Дуже.
А чим ви задоволені?
Перемогою, гарним результатом, поверненням великого баскетболу до міста Черкас. І першим, першою домашньою перемогою. Е, Всіх вітаю, вболівальників, е, е, все руководство клуба. Це дуже важлива була гра <clears throat> для команди. І ми дуже плідно готувалися ці два тижні, розбирали суперника.
Угу.
Я думаю, результат на табло, що підготовка пройшла недаремно.
Як ви вважаєте, завдяки чому сьогодні перемогли черкаські мавпи?
М, Перемогли завдяки щільному захисту. Підписали нового гравця, який нам дав дуже хороший енерджі в защиті е, в один на один. І це додало командний захист. Ми пропустили, по-моєму, якщо не помиляюсь, п'ятдесят очків. Е, Це дуже добре. І дуже м, розумно грали в нападі. Доводили м'яч до наших великих гравців, старалися е, по атаки робити длинні, щоб вони грали довше в захисті, так як у них не було двох ключових гравців. Ну, Кінзбі зламався прямо по ходу гри, ну це спорт, тут нічого не зробиш. А Байнам зовсім не грав. Тому ми готувалися до них, до цих гравців, до лідерів команди. Тому,
Що? Ні, нічого. Так просто дивлюсь, що екрану нема, думаю, запис не ведеться. Е, є питання якісь?
по-перше, хлопцям З С У дякую вам. Дякую за те, що ми можемо грати в баскетбол в Україні. Зараз зима і знаємо, що вам там непросто, допомагаємо чим можемо, даємо ці позитивні емоції вам. Дякую, хлопці, їбаште ту срану русню і все буде Україна.
Дякую. Вітаємо вас.
Дякую.
А, які враження у вас від гри?
Враження добре. Вітаю свою організацію з перемогою, вітаю наших фанатів з перемогою. Так, я задоволений нашим відношенням до гри, але двадцять шість offensive rebound – це е, трішечки забагато. А, а так, добре, перемогли. Так трапилося, що Кінзбі не грав, Байнам також майже не грав, але добре, перемога є перемога. Вітаю своїх гравців, дякую їм за відношення до їхньої праці. Рухаємось далі.
А що ви сказали своїм гравцям в роздягальні? Щойно.
Те ж саме, що я тільки що сказав вам. More or less.
Е, Як зарекомендував себе новачок команди?
Так, добре, він тільки тиждень з нами, дуже багато інформації для початку, але добре, він намагається робити максимум і на цей період, скажімо так, що я, що я задоволений їм.
Чи виправдала команда ваші настанови перед грою?
Я вже сказав, двадцять шість offensive rebound – це трішечки забагато. У нас вже було двадцять вісім втрат, зараз двадцять шість offensive rebound.
Е, Як готуєтесь до гри з Луцьком?
Тільки починаємо. У нас була гра з Київ-Баскетом, <laughs> зараз ви мене питаєте, я тільки зайшов, п'ять хвилин гра закінчилась, п'ятнадцять.
Е, Ну, я маю на увазі не те, що як ви готуєтесь, і чи є якась стратегія гри з Луцьком?
Сьогодні будемо дивитися відео, тренерський штаб підготував, будемо аналізувати, і завтра у нас буде одне тренування на відновлення і щось десь підготувати на Луцьк.
Е, Ви в кінці матчу дали можливість пограти Упирю і е, Фесуну.
Так. Так.
Е, в- Є якісь ваші враження і чи надаватимете ви більше їм ігрового часу?
Будемо намагатися, але маємо те, що маємо. Непроста ситуація. Так, я маю на увазі, що ми тільки будуємо нашу гру як в захисті, так і в нападу, тому це потребує час, особливо коли в нас зараз новий гравець. Тому якщо у нас буде така можливість, звісно, що ми будемо надавати час молодим гравцям.
М, Дякую вам.
Дякую.